До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання усім телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я запрошую до перегляду випуску новин. Закликаю підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке: концерт у Добриводі, репортаж із Народного дому, арт-терапія у молодіжному центрі, особливість заходу, захід пам'яті про Юрія Мельника. Про ці та інші новини далі у випуску. У Бродівській гімназії імені Івана Труша організували захід, де згадали про колишнього директора навчального закладу Юрія Мельника. Деталі у сюжеті.
У гімназії імені Івана Труша відбулась прекрасна подія – презентація книги та День пам'яті Юрія Мельника, яка мала назву «Новатор з великим серцем». Подію із приємних спогадів розпочала Людмила Кармеліт, яка була доброю подругою дитинства пана Юрія.
Завжди з посмішкою на вустах. Мудрий, розсудливий, навчав учнів інформатики і як навчав? Педагог від Бога. Талановитий та креативний, працьовитий, з чудовим почуттям гумору, простий та людяний. І, як завжди, щасливий. Він просто любив. Любив усіх і усе. Він любив життя, любив Бога та людей, любив землю, любив гімназію, любив науку та мистецтво. Він любив свою сім'ю та родину, любив учнів і безмежно любив Україну. Як йому це вдавалося? Це унікальна людина. Бог обдарував Юрія багатьма талантами, якими він щедро ділився. Але без титанічної праці нічого б не було. І мені завжди здавалося, що його душа і тіло були завжди в повній гармонії. Я часто дивувалась, як такий чудовий аналітик, математик, програміст може бути так закоханий у наш дивограй.
А ще з теплими спогадами про пана Юрія Мельника поділилися Надія Ткачук, Андрій Мостовий, Ірина Стрільчук, Галина Паньків, Ярослав Кіт, Оксана Деменчук, Галина Янчук, Богдана Булишин, Тетяна Козіцька, Ігор Мартинюк, Андрій Корчак. На дійство спогад зібралися друзі та випускники, колеги та усі, хто долучився своїми історіями про життєвий та професійний шлях вчителя Юрія Мельника. Всі, хто поділився спогадами, отримав примірник нової книги «Новатор з великим серцем». Зокрема, також Ігор Мартинюк, вчитель історії Бродівської гімназії імені Івана Труша, поділився спогадами про цю талановиту людину.
Колись Рузвельт сказав такі слова: В ваше життя прийде багато різних людей, але лише справжні друзі залишать в вашому серці слід. Наше знайомство почалось в буремні 90-ті в Бродівській середній школі номер 1, коли мене доля привела на роботу після закінчення вузу. Влитись у великий вчительський колектив мені було нелегко, а от Юрі було простіше, адже він вже працював декілька років.
Крім того, про Юрія Мельника розповів працівник Бродівського історико-краєзнавчого музею Андрій Корчак. Також примірник даної книги всі бажаючі мають можливість знайти у Національній бібліотеці імені Володимира Вернадського, Національній бібліотеці України імені Ярослава Мудрого, Книжковій палаті імені Івана Федорова, бібліотеці та музеї Бродівської гімназії імені Івана Труша, Бродівській центральній бібліотеці, Бродівському краєзнавчому музеї, науковій бібліотеці Львівського національного університету імені Івана Франка, механіко-математичному факультеті Львівського національного університету імені Івана Франка. Дякуємо усім, хто долучився до організації теплої події про Юрія Мельника.
Не подружитися з ним було неможливо. Настільки він такою був доброю людиною, компанійською людиною. Ну, але потім нам судилося дуже тісно співпрацювати в плані краєзнавства. Тому що здебільшого ми знаємо, ну, більшість людей знає Юрія Володимировича як інформатика, як комп'ютерщика, але він був набагато більш такою багатогранною людиною, і краєзнавство – це, ну, одне з таких його, можна сказати, найбільших зацікавлень було за останніх 17 років його життя.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
У молодіжному центрі завжди людно, тут щоразу організовують різноманітні події. Деталі у сюжеті.
Ми вирішили з Софією зробити такий захід, так як арт-терапія, щоб могли зібратися люди, попрацювати, трошки помалювати, втілити свої мрії, бажання, ідеї на папір, і щоб вони могли, ну, так би мовити, швидше реалізовуватись. А також, в принципі, відпочити і трошки випити чай, послухати музику, разом зібратися, згрупуватися.
У Бродівському молодіжному центрі для активної молоді громади відбувся цікавий захід – арт-терапія із Анною Воляник. Ініціаторка розповіла про мету мистецької події. Протягом зустрічі молоді люди через мистецтво кольоровими олівцями та фарбами на аркушах паперу виражали свої емоції. У такий спосіб присутні відволіклися від теперішніх подій, отримали душевний спокій, поспілкувалися, смакуючи солодощами із чаєм. Організаторка майстер-класу поділилася планами на майбутнє.
В принципі, це вперше, але зрештою вже є так само побажання організовувати ще подальші такі зібрання. Тому, в принципі, можна навіть експериментувати з різними техніками, з різними там також видами арт-терапії і так собі збиратися і відпочивати.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
У селі Добривода Козинської громади відбувся патріотичний концерт. Докладніше у сюжеті.
Зокрема, до клубу села Добривода завітали жителі, усі бажаючі на благодійний концерт разом з Україною до перемоги, які не лише отримали різні емоції, але й долучилися до збору коштів на потреби наших захисників. У виконанні талановитих учасників прозвучали пісні різної тематики.
Дівчина мовить, підвела брову, ви ж мої козаки сміливі у бою, тільки одного я козака люблю, тільки за нього заміж я піду, тільки одного я козака люблю, тільки за нього заміж я піду.
У благодійній події, присвяченій Дню працівників культури та аматорів народного мистецтва, взяли участь вокальні ансамблі клубу села Добривода, вокальний дует клубу села Дубини, гурт «Веселі молодиці», драматичний гурток клубу села Березини, клубу села Козин, читець клубу села Станіслави та завідувач клубу села Іващуки.
Допоки пісня звучить солов'їна, щире слово в козацьких устах, будеш жити в віках, Україно, будеш жити у наших серцях.
Обійдіть весь світ незмірний і скажіть, в якій країні так зберігся скарб безцінний, як у нас на Україні, де ще вміють правду з перця, просто в вічі вам сказати, хто так вміє з добрим серцем від душі пожартувати.
Щира подяка усім, хто долучився до благодійного дійства, окрема шана нашим захисникам, завдяки яким є можливість брати участь у різних подіях. Всі виручені кошти від події будуть передані на потреби наших захисників.
Хай буде воля, воля і свобода, хай буде забава і дівоча врода, хай буде воля, воля і свобода, хай буде забава і дівоча врода.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
На цьому ми завершуємо Броди news. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі передаю слово Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання усім телеглядачам, бродівчанам і жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. 14 листопада у Тараканівській громаді психологиня, терапевт з кризової психології та консультант з військової психології, національний тренер по роботі з кривдниками Оксана Мартинюк провела психологічний тренінг відновлення власного ресурсу у дні війни для фахівців Тараканівської сільської ради, представників Національної поліції, Дубенського районного відділу філії державної установи «Центр пробації» у Рівненській області, Координаційної ради з питань внутрішньо переміщених осіб, уразливими групами жінок. Під час тренінгу було розглянуто психологічні аспекти реакцій організму на стрес, використання швидких ресурсних технік самодопомоги, рефлексії про емоції. Захід проходив у межах проєкту «Її сила. Підтримка жінок України у часі війни та відновлення», який втілює Український жіночий фонд у партнерстві громадською організацією «Ла Страда Україна» за підтримки Бюро з питань демократії, прав людини та праці Державного департаменту США. Колектив Кременецьких гір отримав нагороду від митрополита Епіфанія. Колектив Національного природного парку Кременецькі гори отримав від митрополита Епіфанія благословенну грамоту за заслуги перед помісною Українською православною церквою та побожним народом. 14 листопада у Тараканівській сільській раді проведено засідання робочої групи щодо організації проведення програми для кривдників. Обговорено алгоритм дій проведення програми для кривдників для осіб, які вчинили домашнє насильство та направлені судом на проходження програми. Психологиня, терапевт з кризової психології та консультант з військової психології, національний тренер по роботі з кривдниками Оксана Мартинюк розповіла про побудову плану програми для кривдників, який включає різні тематичні завдання, вправи, бесіди, юридичні консультації. Детально ознайомила про проведення діагностики психоемоційного стану кривдників, адже робота з кривдниками становить невід'ємну частину діяльності уповноважених органів з протидії домашньому насильству, оскільки допомагає таким особам усвідомити власну насильницьку поведінку, її витоки, прояви та змінити свою поведінку на ненасильницьку. Довготривала корекція поведінки особи, яка вчинила домашнє насильство, не лише допомагає налагодити гармонійне життя у межах сім'ї і родини, а й покращуватиме майбутнє дітей, які перестануть бути свідками домашнього насильства. Під час зустрічі Тетяна Чоботар презентувала результати роботи з організації проведення програми для кривдників. За результатами засідання робочої групи напрацьовано план подальших спільних дій щодо реалізації програми для кривдників.
Лише за чіткої та злагодженої співпраці усіх відповідних служб та установ, на які покладено функції щодо здійснення заходів із запобігання та протидії домашньому насильству, можливе досягнення певних результатів і протидія домашньому насильству. Інструктори провели навчання з підготовки до супротиву серед школярів Кременеччини. Тренінг відбувся 11 листопада у Борсуківському закладі загальної середньої освіти перших-третіх ступенів. До нього приєднались учні, вчителі та працівники закладу. Про основи тактичної та вогневої підготовки докладно розповіли інструктори Кременецької міської ради. Емоції, енергія та надзвичайна жага до перемоги вирувала 13 листопада у спортивному залі Глинянського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів. Шість команд закладів освіти Глинянської громади змагались за можливість представляти громаду у третьому етапі проєкту всеукраїнських шкільних ліг «Пліч-опліч» з футзалу. Місця розділилися наступним чином. Золото отримав Куровицький заклад загальної середньої освіти перших-третіх ступенів імені Миколи Лемика, друге місце – Перегноївський заклад загальної середньої освіти перших-других ступенів і третє місце – Глинянський заклад загальної середньої освіти перших-третіх ступенів. Дякуємо директору Глинянського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів Тарасу Когуту та вчительці фізичної культури Юлії Процишин-Гулик за організацію, а учасникам за надзвичайну гру. Вітаємо переможців! Наша землячка кременчанка Юлія Туницька вчора перемогла у Кубку України з санного спорту 2024 серед жінок у одномісних санях. Турнір проходив у латвійському місті Сігулда. Також вітаємо нашого земляка Андрія Мандзія, який вчора виборов срібло на Кубку України з санного спорту 2024 серед чоловіків в одномісних санях. Вітаємо з перемогою та крутим результатом. Слава Україні! Слава Збройним силам України!